двадцять шосте квітня – день, коли вже в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році вибухнула не лише атомна електростанція, а й система, де халтура та брехня були нормою. Недбалість, загорнута у бюрократію, розлетілась по світу радіоактивним пилом. Катастрофа такого масштабу ніколи не є несподіваною, їй передують тривожні дзвіночки. Історія вже показала, коли нехтують безпекою, біди не уникнути і врешті звучить тривожна сирена. Це не лише день пам'яті, це день відповідальності. Ми повинні пам'ятати, щоб не повторити. І в цьому контексті фраза «можем повторить» стає ще химернішою. Доказом цього є безумні обстріли та захоплення спочатку Чорнобильської АЕС, потім Запорізької АЕС і нещодавні обстріли та пошкодження нового чорнобильського саркофагу російським дроном. Як каже Псалом дев'яносто перший, хто живе під покровом Всевишнього, той під тінню Всемогутнього мешкає. Беззаперечно, Бог зберіг світ від ще більшої трагедії завдяки тим, хто поклав свої життя, і більшість з яких, за гіркою іронією, вже спочиває. Люди боролись з такою страшною бідою, майже або зовсім без захисту, без нормального обладнання, але з героїзмом. Вони йшли у пекло, бо хтось вирішив, що брехня – це стратегія. Чорнобиль не тільки пам'ятний день, але й урок надії. Після темряви сходить сонце. Питання лише, що воно освітлює. Ми віримо в те, що каже апостол Павло в посланні до римлян. Тим, хто любить Бога, усе допомагає на добро, хоча б у вигляді нових стандартів безпеки і меншої брехні. Тому пам'ятаємо, вшановуємо, молимось. За родини загиблих, яких не спитали, чи вони хочуть стати жертвами. За ліквідаторів, яких називали героями, поки вони помирали в лікарнях. За тих, хто досі бореться з хворобами, бо чийсь експеримент пішов не так. За те, щоб наші діти ніколи не знали знову Чорнобиля. Нехай Господь береже Україну. І нехай реактори більше не палають. Слава єдиному Богу і Україні слава!